Політика Є С у сфері сільського господарства. Аграрна політика Є С працює у форматі регулювання системи цін та ринкового механізму сільськогосподарського виробництва щодо наявності доступних та якісних продуктів харчування з метою забезпечення продовольчої безпеки і реалізується у таких напрямах державного регулювання аграрного виробництва та ринку і проведення структурних реформ щодо укрупнення господарств з використанням програм стимулювання інтенсифікації аграрного виробництва. Існує розподіл завдань аграрної політики на загальну, Є С, та національну, на рівні кожної держави окремо. Цінова та зовнішня політика були виведені у розпорядження загальних органів Є С, а національна політика концентрувалася на створенні інфраструктури, стимулюванні аграрного виробництва та збереженні природного навколишнього середовища. дванадцятого січня двохтисячного року була схвалена Біла книга про безпеку харчових продуктів, офіційне видання, у якому деталізовано основні принципи продовольчої безпеки держав Є С. Провідним принципом Білої книги є те, що ролі і завдання усіх учасників продовольчого ланцюга, виробники кормів, сільгоспвиробники, фермери, виробники продуктів харчування, повинні бути чітко визначені. Виробники кормів, фермери й оператори продуктів харчування несуть відповідальність за безпеку продовольства, а компетентні органи проводять моніторинг і несуть відповідальність через організацію спостережень і функціонування систем контролю. Споживачі, в свою чергу, відповідальні за належне зберігання, обробку і приготування їжі. Політика безпеки харчових продуктів. При цьому Є С має будувати свою продовольчу політику на застосуванні трьох компонентів аналізу ризиків: оцінка ризиків, наукові рекомендації й аналіз інформації, управління ризиками, регулювання і контроль, інформація про ризики. Успішна продовольча політика вимагає, щоб існувала можливість відстежувати корми і продукти харчування та їх інгредієнти. Таким чином, необхідно запровадити відповідні процедури, що полегшують відстеження, і вони включають у себе зобов'язання суб'єктів агробізнесу, що займається кормами та продуктами харчування, дотримуватися відповідних процедур і відкликати з ринку корми і товари в тих випадках, коли виникає ризик для здоров'я споживачів. Оператори продуктів харчування також мають вести ретельні записи про постачальників сировини та складники, що в разі потреби дасть змогу визначити джерело проблеми. Фундаментальними актами законодавства Є С у сфері сільського господарства та забезпечення безпеки харчових продуктів стали Регламент Європейського парламенту та Ради Є С тисяча двісті п'ятдесят сім тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять про підтримку розвитку сільських районів з боку Європейського гарантійного фонду розвитку сільського господарства від сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Регламент Європейського парламенту та Ради Є С сто сімдесят вісім дві тисячі два про встановлення загальних принципів та вимог законодавства щодо харчових продуктів, створення Європейського органу з безпеки харчових продуктів та встановлення процедур у галузі безпеки харчових продуктів від двадцять восьмого січня дві тисячі другого року.
Регламент Європейського парламенту та Ради Є С тисяча вісімсот тридцять один дві тисячі три питання кормових добавок для використання в годівлі тварин від двадцять другого вересня дві тисячі третього року. Регламент Європейського парламенту та Ради Є С тисяча сімсот вісімдесят два дві тисячі три про встановлення єдиних правил для програм прямої підтримки в рамках спільної сільськогосподарської політики, програми підтримки фермерів і внесення змін в регламенти Є С дві тисячі дев'ятнадцять дев'яносто три, Є С тисяча чотириста п'ятдесят два дві тисячі один, Є С тисяча чотириста п'ятдесят три дві тисячі один, Є С тисяча чотириста п'ятдесят чотири дві тисячі один від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі третього року. Регламент Європейського парламенту та Ради Є С вісімсот п'ятдесят два дві тисячі чотири щодо гігієни харчових продуктів від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі четвертого року. Регламент Європейського парламенту та Ради Є С вісімсот п'ятдесят три дві тисячі чотири про встановлення спеціальних санітарних норм для харчових продуктів тваринного походження від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі четвертого року. Регламент Європейського парламенту та Ради Є С вісімсот вісімдесят два дві тисячі чотири про офіційний контроль за підтвердженням відповідності законодавчих норм щодо кормових та харчових продуктів, ветеринарних норм та правил догляду за тваринами від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі четвертого року. Регламент Європейського парламенту та Ради Є С вісімсот п'ятдесят чотири дві тисячі чотири про встановлення спеціальних правил організації офіційного контролю щодо продуктів тваринного походження, призначених для споживання людиною від двадцять дев'ятого травня дві тисячі четвертого року. Регламент Європейського парламенту та Ради Є С тисяча двісті дев'яносто дві тисячі п'ять про фінансування спільної аграрної політики від двадцять першого червня дві тисячі п'ятого року. Регламент Європейського парламенту та Ради Є С тисяча шістсот дев'яносто вісім дві тисячі п'ять щодо підтримки розвитку села з боку Європейського сільськогосподарського фонду розвитку села від двадцятого вересня дві тисячі п'ятого року. Регламент Європейського парламенту та Ради Є С дві тисячі сімдесят три дві тисячі п'ять про мікробіологічні критерії для харчових продуктів від п'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятого року. Регламент Європейського парламенту та Ради Є С тисяча сто дев'яносто вісім дві тисячі шість про Європейський фонд рибного господарства від двадцять сьомого липня дві тисячі шостого року. Регламент Європейського парламенту та Ради Є С тисяча дев'ятсот сімдесят чотири дві тисячі шість про визначення правил застосування Регламенту Європейського парламенту та Ради Є С тисяча шістсот дев'яносто вісім дві тисячі п'ять щодо підтримки розвитку села з боку Європейського сільськогосподарського фонду розвитку села від п'ятнадцятого грудня дві тисячі шостого року. Директива Ради Є С вісімдесят дев'ять триста дев'яносто сім про офіційний контроль за якістю продуктів від чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Директива Ради Є С дев'яносто чотириста дев'яносто шість про маркування харчової цінності продуктів харчування від двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Директива Ради Є С дев'яносто один чотириста дев'яносто два про санітарно-гігієнічні вимоги виробництва та продажу на ринку живих молюсків від п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Директива Ради Є С дев'яносто один чотириста дев'яносто три про санітарно-гігієнічні вимоги до виробництва та продажу на ринку риби та рибних продуктів від двадцять другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Директива Ради Є С дев'яносто два сорок шість про встановлення вимог виробництва та розміщення на ринку сирого молока, молока, підданого термічній обробці та молокопродуктів від шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Директива Ради Є С дев'яносто три сорок три про гігієну харчових продуктів від чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Директива Ради Є С дев'яносто чотири тридцять шість про барвники, призначені для застосування у їжі від тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Директива Ради Є С дев'яносто чотири шістдесят п'ять про вимоги до виробництва та продажу рубленого м'яса та м'ясних напівфабрикатів від чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Директива Ради Є С дев'яносто чотири шістдесят два про упаковку та відходи пакування від двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Директива Ради Є С сімдесят сім дев'яносто шість про постачання дитячих зернових продуктів харчування як продовольчої допомоги від дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Директива Ради Є С дев'яносто вісім вісімдесят три щодо якості води, призначеної для споживання людиною від третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Директива Ради Є С дві тисячі тринадцять про наближення законів держав-членів стосовно маркування, презентації та реклами харчових продуктів від двадцятого березня двохтисячного року. Директива Ради Є С дві тисячі двадцять дев'ять щодо запобіжних заходів від проникнення на територію Є С організмів, які можуть завдати шкоди рослинам або рослинним продуктам та їх розповсюдження на території співтовариства від восьмого травня двохтисячного року. Директива Комісії дві тисячі один дев'яносто п'ять Є С про загальну безпеку продукції від третього грудня дві тисячі першого року. Директива Ради Є С дві тисячі один сто одинадцять про певні види цукру, призначені для споживання людиною від двадцятого грудня дві тисячі першого року. Директива Ради Є С дві тисячі один сто дванадцять про фруктові соки та деякі подібні продукти, призначені для споживання людиною від двадцятого грудня дві тисячі першого року. Директива Ради Є С дві тисячі два дев'яносто дев'ять про встановлення ветеринарних норм виробництва, обробки, розповсюдження та імпорту продуктів тваринного походження, призначених для споживання людиною від шістнадцятого грудня дві тисячі другого року.